Гарного дня усім слухачам Радіо Кордон. Четвер маємо на календарі, а це означає, що настав час програми «Незламні». А хто такі незламні? Звісно, це наші воїни-прикордонники, які брали участь в активних бойових діях, виконували складні бойові завдання і точно знають, як знищувати окупантів. Мене звати Костянтин Богатирьов, і зараз зі мною поруч у студії штаб-сержант Станіслав Мінський. Вітаю вас!
Вітаю.
Взагалі, як настрій сьогодні?
Чудовий.
Супер. Ви вже майже десять років у прикордонній службі. Де встигли побувати в межах України за цей час? Де встигли послужити?
О К П П Київ, аеропорт Борисполь і Краматорський прикордонний загін одинадцятий на сході України.
Угу. Круто, цікаво. А розкажіть, взагалі, чому обрали прикордонну службу?
Ну, навіть не, не можу і сказати, чому обрала. Вона, точніше, обрала мене.
Вона обрала вас.
Да, да.
А як для вас розпочалось повномасштабне вторгнення Росії?
Повномасштабне вторгнення. Я служив в О К П П Київ, в Борисполі, в аеропорту. двадцять четвертого числа в чотири ранку тривога подала, ну, подали тривогу, і почалась війна, і все. І зустрічали війну.
А я, якими були тоді ваші дії? Адже фактично а, наступ тоді був і вже і в Київській області.
Да, ми були в території Київської області. Тобто окопувалися, робили окопи, бліндажі, ну, зустрічали ворога.
Угу. А вже тоді ви брали участь в бойових завданнях чи ще ні?
Ні, ще ні, ще не було таких бойових завдань.
Угу.
Ну, була оборона тільки.
Угу. А, восени а, ви потрапили а, на ділянку оборони у Чернігівській області, так?
Да, да, да.
А якою була тоді там обстановка? Адже це весна, двадцять другий рік, ще ми тільки виганяли окупантів із області, із Чернігівської.
Ні, тоді я приїхав після Мар'їнки. Я був у Мар'їнки перед Чернігівською областю.
Угу.
На ротацію нас вивели у Чернігівську область. Ну, там не було ніяких активних дій, ну, бойових дій. Тобто все спокійно було.
Угу. А коли ви приступили до виконання завдань вже бойових на ротаціях на Сході?
Бахмут. В Бахмуті, да.
Бахмут.
Це була зима, і нас повезли в Бахмут, да. шостого січня.
Угу.
Да, нас повезли в Бахмут, там були, там отримав поранення. І вивели на ротацію опять.
А взагалі у Бахмуті, під Бахмутом, якою там була обстановка? Як ви адаптувались до цих дій, адже фактично, ну, це різна активність в межах Києва, там, Чернігова і вже під Бахмутом.
Да, е, обстановка була дуже тяжка, напружена, я б сказав би. Дуже велись активні бойові дії, дуже активні. Ну, це городські бої були, тобто це в городі самому були бої ці, дуже важко було там.
А якою була там тактика ворога? Мі- мі- міські бої у житловій забудові? А, специфіка, я думаю, відрізняється, ніж, наприклад, бої десь у полі.
Да, звісно, відрізняється. Контакт був з ворогом, ну, метрів сімдесят. Тако, вони кричали нам, ми їм могли кричати. Ну, дуже близький контакт. Через хату, виходить, велись контактні бої, да.
Угу. А коли а, ви виїжджали на ротацію під Бахмут, а, ви якось готувались до цієї ротації?
Ні, нас вивезли з Бахмута на ротацію, ми побули, а тоді обратно нас вже повезли в Івановське, під Бахмут. Вже город був, ну, під контролем ворога, і ми воювали вже під Бахмутом.
Угу. Угу.
І оце буквально два місяці назад ми повернулися з-під Бахмута.
А, які емоції відчуваєш, коли потрапляєш фактично у найгарячішу точку бойових дій? Що ви відчували?
Це вижить відчували таку якусь емоційну, ну, щоб повернутися обратно живим, да, така, такі були мислі.
А як швидко ви е, змогли адаптуватись до таких активних бойових дій? Адже, ну, це ж нелегко фактично бути щодня під обстрілами, щодня контактувати у прямому контакті, бути з ворогом.
Ну, от, то бистро, буквально пару днів хватає, щоб зайти в цю обстановку.
Угу.
Пару днів, все, ти адаптуєшся вже, вже ті вистріли, приходи, все, вже, ну, обниковенно, тобі вже воно не відчувається, що, що для тебе воно нове. Все обниковенно.
Кажучи, військові е, починають е, з часом е, орієнтуватись і розуміти, наскільки близько буде летіти, що, що, що летить, а як, як швидко ви це почали відрізняти?
Да, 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 да. М, та зразу, буквально зразу, ну, хто, хто там більше був, побратимів вже, опита більше, вони підучили мене, і все, то ти вже сам тоді вже знаєш, що воно перельот буде, перелетить, там, не долетить, ну ти вже, вже знаєш, да, коли, де воно, чи воно коло тебе рядом впаде, чи далі, ти вже це відчуваєш, да, на собі.
Угу. А як е, вас відпускали рідні на такі, на такі е, важкі бойові завдання? Що ви їм казали? Як вони вас підтримували?
Та підтримували, я ж військовий, да, сказав, що я йду на бойові завдання, все, значить,
Ну, ну, переймались же ж.
Це переймалося, да, переймалося.
Деякі військові, наприклад, не казали своїм рідним про те, наскільки важко, наскільки велика інтенсивність, наскільки небезпечно. Чи розповідали ви ось такі обставини важкі своїм рідним?
Ну, да, звісно, вони знали, да, що обстановка там дуже напряжена, знали про це.
А що для вас було е, найскладнішим ось під цих, е, під час цих ротацій на е, Сході?
Ем, ну, найскладніше було, що, наприклад, я пішов на три дня на завдання, а вернувся через дванадцять днів. Да, мене подали п'ятисотим, що я або в плену, або вбитий. Ну, це саме було хуже і, ну, рідним, і, і мені, бо не було ні їсти, ні води. Ну, і так ми ото сиділи дванадцять днів.
А, а, а розкажіть про це детальніше, як можна опинитись на дванадцять днів на бойовому завданні і фактично там провізія, яка е, попити, поїсти, ну елементарні речі.
Ну, ем, Получається, сусідні позиції мої, які були, е, окупанти їх штурманули, ну, зайняли. І все, мені не було як ні вправо, ні вліво. І все, і група, яка до мене йшла на підкріплення, снайпер їх всіх вбив.
Угу.
І так до мене ніхто не прийшов. І ми то сиділи так, без нічого. Ну, нас, нас теж там хотіли штурмувати, але у нас трохи була позиція важкувата, і трохи, м, то есть підход дуже важкий до нас був, що...
Угу.
Ну так ми сиділи, да. Рації не було, сіла, ну, батареї посідали, води не було, їсти не було. Ну, тільки патрони і пару гранат було, і все. І так ми сиділи.
А, а, а як ви вижили? Ну ось, ось питання, коли...
У мене була електронна, електронна сигарета, ми, ми її з'їли.
коли...
<laughs> Да, на трьох ми її з'їли.
Серйозно?
Ну там подушечка така, типу, солоденька, то ми її на трьох з'їли, да.
Ого, о, це, це, це вражає. Це, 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 це реально вражає. А дванадцять днів ви просто не несли оборону, не, не несли чергування якісь.
Чи, да, ну, звісно,
Я, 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 як відбувались ось ці дні? Я, я, як вони проходили?
проход, ну, що постійно обстріли з танка, з міномета, еф пі вішки, ну, це регулярно було, регулярно було. Так проходило. Ну, днем то старались менше десь виглядуватися, щоб нас не бачили, бо дрон все время літав. Вони, вони думали, що нас вже немає там живих.
Угу.
Що наш дрон літав, ну, і що їхній.
Угу.
Днем старались не висовуватися, а ночі, да, дежурили, чергували, бо окупанти могли підлізти, да, ну, то есть група там Д Р Г могла до нас зайти, то ми чергували, да.
А скільки вас було?
Троє.
Троє.
Да.
А, і як вас знайшли? Я, я, як ви повернулись до свого підрозділу?
Ні, ми... Я просчитував время обстрілу, ну, то есть, всі дні, скільки ми там були, коли у них перериви йшли, ну, то есть, і ото в такий проміжуток часу я, я був старший позиції цієї, і кажу групу, я вивожу групу, да.
Угу. Угу.
І ото, да, вивів без одного вистрілу, ніхто, да, знаєш, не, не побачив.
Це серйозно.
І, ну, ми вийшли вже на своїх, ну, вони, звісно, в шокі були, що <laughs> вже ми вийшли, да, бо вже про нас вже забулося, що вже, ну, нас немає вже.
Та дійсно, ну, опинитися в такій ситуації, я не можу собі уявити, як це два, іти на три дні, а залишитись на дванадцять днів без засобів.
Угу.
І ви це зробили, ви вивели фактично вашу групу без засобів зв'язку, без якоїсь там підтримки. Я правильно розумію?
Да, да, да.
<clears throat> Дійсно, дійсно, що казати, незламні наші герої-прикордонники. А, розкажіть, будь ласка, а, якою ви пам'ятаєте взагалі під час цих ротацій тактика ворога? Тактика ворога, е, мені розказували, були і великі штурми, були штурми з технікою, були е, Д Р Г, по декілька груп вис-, ви-, ви-, висувались вночі. А якою була тактика ворога на вашому напрямку?
Ну, по-різному була тактика ворога. Було таке, що просто йдуть на убой вони, щоб розвідати, де позиції наші. Тобто, ну, вони там цих, ну, заключених там своїх кидають в перші ряди, щоб вони йшли.
Угу.
Соответственно, ми їх убиваємо, і вони вже знають, де, откуда ми стріляємо. Туди вже вони направляють артилерію і, ну, і все подобне.
Угу.
Разна тактика бою. Ну, то есть, везде по-разному вони, ну, як хочуть, так і воюють. Ну, то есть.
А, чи правда про ось ці м'ясні штурми, як кажуть у, у військах, що вони просто ось так несуть а, кількістю людей, ось цих ненавчених, як ви кажете, як ви кажете, для того, щоб розвідати, де концентрація саме наших бійців?
Да, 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 да.
А ви брали участь як і в штурмах, так і в обороні. Що для вас було складніше, що легше?
Оборона складніша.
Оборона складніше?
Да. Так ти штурманув, зайняв позицію, ну, і там уже другі прийшли, ти поміняли тебе, ти вже далі собі там вже чимось займаєшся другим. В обороні легше, в тебе постійно по тобі снаряди летять, постійно, постійно. Постійно, ну, не знаю. Ну, мені, наприклад, в обороні, да. Я не знаю, як кому, всім по-різному буває.
Угу.
Но мені в обороні чаще.
А, коли а, ви виходите на штурм, ваша група буде висуватись, ви якось готуєтесь до штурму? Mm. Кажуть, що військові, що у деяких там якісь свої традиції, хтось молиться, хтось е, зізвонюється з рідними, по-різному.
Ну да, всіх так, да, всіх по-різному, да.
А у вас як було?
Та ніяк, <laughs> собрався та і все.
Зібрали, зібрались і пішли.
Да, да, да. Взяв все на собі, що необхідно мені треба, да, і все.
А як зазвичай е, проходить штурм? А, розкажіть, можливо, більш детальніше для людей, які не розуміють. Це виходить велика кількість, мала кількість може виходити.
Ну, по-різному, сім, шість чоловік, група, група йде.
Угу.
Спочатку працює артилерія, а тоді вже під артилерію заходить штурмова група.
Угу. А що відчуваєш, коли ось е, ти фактично захопив позицію ворога, відтіснив його трохи далі, е, фактично, ну, звільняєш нашу землю?
Та що, нічого, трофеї собирають, там якісь гранати, таке, оружие різне.
А яким був ваш найцінніший такий трофей?
Та такого не було. Ну, Б К, ну, в основному Б К, ну, мені друге більше не треба їхнє, ну.
Угу.
Такого, ну, я там по карманах їхніх не це.
Ні, ну не, не сам кажу, кажуть, що, наприклад, могли затрофеїти і навіть якусь техніку там якийсь би.
Ні, там в основному, там, де я був, то та техніки не було. Там не було техніки, там тільки стрілкова зброя була, там ер пе ге, одноразки, ну, то есть таке все ручного типу.
Угу. А, у такі важкі моменти, ось, наприклад, як ви казали про а, дванадцять діб на бойовому завданні, або коли вам насипають в обороні, хто або що підтримує, що не дає ось так впасти в паніку і закритись і сказати, все, типу, більше не можу.
Були різні, да, моменти, да, був зі мною, це ж, як ми дванадцять днів були на завданні, був з Збройних сил, був солдат. І він падав такий, да, в депресії, він вже й хотів йти, і, ну, нічого, я його вговарював, кажу, будь ще, ну, ще посидимо, ну, то есть, не йди, ще рано. Якби вбили швидко там, а так продержалися, да, нічого, один одного піддержували морально. Та й нормально, да, було все.
Mm, тобто оцей е, дух братерства у війську, про який говорить, він, він все-таки є, навіть якщо військовослужбовець там з іншого підрозділу або з іншого роду військ.
Да, да. Да, конечно, да. Ми всі в однакову форму носимо.
А, ви неодноразово отримували поранення а, під час ваших ротацій, але все одно повертались і повертались на схід. Чому? Що, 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 що вас мотивувало?
Мотивувало, ну, вже так здружилися, виходить. Багато товаришів оттуда. Ну, якось вже не хочеться їх покидати. Як.
То, і тяне обратно, да.
А, а сім'я що каже? Ну ось ви, ви поранені не, неодноразово. А, звісно, близьке оточення за вас переймається. Ви кажете, все одно я їду. Що, що вони вам кажуть?
Та нічого, я так кажу, все одно їду, не ще їду, все, це не обговорюється.
Як сказали, так і буде.
Да.
А, що б ви порадили е, з вашим таким бойовим досвідом а, військовим, яким ще тільки передує потрапити на передові позиції?
Нічого, слухати старших командирів своїх, у кого більше опита в цих бойових діях, і не падати в паніку якось. Осмислювати все свої дії, да. Чим ти будеш краще осмислювати, чим тебе буде більша вероятність вижити.
Угу. А, а чи можливо якось підготуватись ось до такого, ну, до того, того, що ти будеш там під обстрілами, що ти будеш а, активно контактувати, брати участь в боях, активно контактувати з ворогом? Чи можна до такого взагалі підготуватись, на вашу думку?
Да, дивіться більше якісь фільми такі документальні там, про війну. Ну, і так підготовитись. Я, наприклад, так підготувався. Мотивація була, дивився, і там різні знімають ну, воєнні, штурмують з реальних, з реальних боїв, да.
Угу. Боїв.
От то так себе якось підготовлював.
Супер. А які у вас плани наразі? Що думаєте робити?
<laughs> Даже таких планів немає, щоб війна кончилась, та й. А там уже й будуть і плани.
А, наостанок запитую о, усіх наших героїв про те, що для них означає бути прикордонником.
Ну, не знаю, прикордонником буде це велика честь для мене. Для мене велика честь, да, що так в мене в житті склалося, що я прикордонник, да, я цим пишаюся.
Що ж, друзі, на такій гарній ноті можемо завершувати нашу розмову. Нагадаю, що сьогодні спілкувалися зі штаб-сержантом Станіславом Мінським про важкі бойові завдання, про службу та й взагалі про те, що означає бути прикордонником. Мене звати Костянтин Богатирьов, ви слухали програму «Незламні». Ще почуємось.